Народ, хто буде паяти от такими от пластинками, спочатку підпаєте плюси, потім, коли ви ложите пластинку, отак от раз, і по центрі припаяли, і далі вже вирівнюєте цю пластинку. Підпаяли плюси, перевертайте на 180, знову підпаєте плюси. Почому? Поки от того, ну, тут уже воно торкається, тобто шанси коротнуть мінімальні. Якщо ви тут уже спаяли, то будь-який ваш невірний рух – це вже коротке замкнення. Тому будьте обережні і використовуйте саме потужний 100-ваттовий паяльник. Дивіться, так як я вже спаяв не один акумулятор, от, і я вже, дай Бог, надіюся, дуже сильно надіюся, що я вже професіонал цієї справи. Я вирішив не повертатися до цього, допаяти остаток. А тут все дуже просто. Значить, беремо, придавлюємо і припаємо. До речі, багато хто може зробити такий лайфхак, як підсовувати сюди кусок картонки. Під кожну цю попідсовувати картонки. Це раз картонку, два картонку, три картонку. Це дозволить не коротнути. На превеликий жаль, лайфхак мені прийшов вже пізно. Мені тут залишилося допаяти жменьку цих от пластиночок, тому наступного разу я обов'язково скористаюся цим лайфхаком. На поки що показую, придавили паличкою, придавили паяльником. Наступна, наступна, наступна. Паяльник повинен бути досить гарно прогрітий. І залишок паялова ми скидаємо сюди. Запаяли. Це наш фінальний акорд. Тепер, якщо ми його перевернемо і будемо паяти його з іншої сторони, будь-який неточний рух призведе до короткого замкнення. Будь ласка, максимально обережно, максимально акуратно, максимально дивимося по всіх сторонах, щоб, не дай Бог, не коротнуть нічим металевим. Далі я його замотаю в джинсову тканину. Чому в джинсу? Тому що між контактами і джинсою буде, між металом стороннім і металом цим буде джинса, яка не дасть механічно законтактувати. До того ж, одежа, наскільки я знаю, струм не проводить. От такі от справи. І знову ж таки я положу його там, де шанс торкнути металом виключений взагалі на всі 100%. І паяти я буду від середини по краю. Чому? Тому що якщо тут коротнуть, буде 3 вольти, якщо тут коротнуть, буде 72 вольти. Отак от. Такі от справи. Ну що ж, перекинули ми акумулятор. Пам'ятаємо, помилки більше в нас немає.
Накрили ми картонкою. Тут ми переклеїмо. І я думаю, ми візьмемо ще якусь картонку або листок паперу і переклеїмо тут. А потім по мірі пропайки ми будемо закривати для того, щоб була тільки зона огляду. Ну, якось так ось. Дивіться, підпаємо ми спочатку мінус, потім плюс. Так зручніше мені. І знову ж таки, отут я переложу кусок бумажки для того, щоб не коротнути. Тобто ми зараз йдемо без права на помилку. Ось так от воно буде виглядати. Тобто буквально тільки, як то кажуть, зона операції, операційна зона або зона операції. Значить, дивіться, використав замість бумажки скотч. Рішення не саме класне, але, ну, гірше я не зробив. І тепер раз. І от у того треба буде пройтися спіртиком, бо якось із них паяв, використав кислоту. Так що. Осталося одна повноцінна ця сіточка і одна половинка, або три паралелі підпаять. Ну, і на цьому я його залишу ще тут на добу. Про всяк випадок, потім занесу до будинку. Дивіться, далі буду під'єднувати, але вже в наступному відео, щоб не затягувати сильно відео, до точно такого ж самого акумулятора. Значить, як я планую його під'єднати? Я переверну його вверх ногами. І тут у нас плюс, тут у нас мінус. Відповідно, на тому ж самому акумуляторі точно так же плюс і мінус. А це займе досить таки багато часу. Чому? Тому що я хочу зробити наступне. Перше, я вирівняю в усіх паралелях заряд, ну, рівень заряду. В усіх. Вирівняю за допомогою активного балансира. На тому акумуляторі теж вирівняю. Далі я просто підсуну цей акумулятор і придумаю, як їх стулити до кучі. Можливо, я використаю ось таку от мідну пластинку і нею припаяю. Може, придумаю ще якийсь спосіб. Також прийдеться прибрати ось ці от сліди. Тут вони в мене, їх в мене немає, тут вони в мене є. Ось ці сліди я приберу. Ці сліди я теж поприбираю. Ось вони. Ось вони почалися. А чому? Тому що сюди стане два активних балансири, але не на 20S, а на 10S. І вони прекрасно доповнюватимуть один одного. Ну, якось так це все діло буде. Тому не забувайте за підписку на мій канал, на канал Доброго вечора ми з гаража, на те, що у нас є ще телеграм-канал, де ми спілкуємося. І також, на жаль, з цього каналу зняли монетизацію. Тому будемо створювати запасний канал, тому що монетизація хоч і маленька, але здорово допомагає. Поки що все. Все буде Україна, переможемо!